Приїхав до Африки і кинувся в танець. Сергій Лавров прибув в ПАР, де очно представлятиме Р Ф на саміті БРІКС, на який побоявся приїжджати невиїзний бункерний Путін. Літак російського міністра приземлився в Йоганнесбурзі, де його зустріли з традиційними піснями і танцями. До дійства його ніхто не запрошував, але він сам поліз туди. У мережі вже сміються з Лаврова, який у спробах вислужитися перед колегами з ПАР кинувся танцювати і виглядав так безглуздо. І, звісно ж, українці діляться своїми враженнями від його танців і вже створили купу мемів на цю тему.
Когда только проснулся, открыл телегу и пытаешься понять, что произошло за ночь.
Лавров прилетел в ЮАР на саммит БРИКС. Его встречают местные бурановские бабушки.
А чё, ему костюм не выдали?
Ла-ла-ла уже выучили, когда будут провожать, добавят «Путин хуй».
Лавров прилетів на саміт БРІКС у ПАР. Південно-Африканська Республіка пообіцяла передати літаки для М В С Р Ф.
До речі, для лідера Китаю в ПАР також влаштували зустріч із танцями, але програма в нього була дещо інша. І на відміну від Лаврова, глава К Н Р чомусь до них не приєднався. Нагадаю, у південноафриканському Йоганнесбурзі стартує саміт лідерів країн БРІКС – Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки. Це вже п'ятнадцятий саміт очільників держав і урядів цих країн. Він триватиме з двадцять другого по двадцять четверте серпня. Наразі до ПАР вже прибули лідер Китаю Сі Цзіньпін та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який поїхав на саміт замість диктатора Володимира Путіна, який планує приєднатися віртуально. Сі Цзіньпін назвав саміт БРІКС важливою історичною віхою, а також вважає, що цей захід зміцнить солідарність між країнами.